Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Смак Коломиї. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву. Зазвичай ми її готуємо в піст, але і на кожен день, і для тих, хто на дієті, ця страва буде незамінна. Це звичайний салат вінегрет. Але я вам відкрию один секретик, з яким ваша страва буде дуже смачною. Отже, нам потрібно змішати всі інгредієнти. Так, починаємо з квасолі. Ви можете вибирати будь-яку, маленьку, велику. Останній раз я приготувала з такими великими фасолями, вони в нас ще називаються кобили. І ви знаєте, салат вийшов досить таки смачним. По-перше, це є заміна м'ясу, білок. Другий наш інгредієнт – це є буряк. Буряк ми відварили і покришили ось таким кубиком. Потім ми маємо картоплю. Картоплю ми відварили в лупині, почистили і так само покришили таким самим кубиком, як і буряк. І головний інгредієнт – це є квашена капуста. Якщо зараз в цей час у вас немає, ви можете замінити її квашеним огірком. Добавляєте все по смаку. Так, обов'язково даєте трішки сирої цибулі. І ось наш секретик. У мене тут є тушкована цибулька. Я просто її притушила в олії. Цей в мене оливковий олій, ви можете і на соняшниковому. Даємо декілька ложок. Перчимо, солимо і даємо настоятися нашому салатові. А сіллю ви будьте обережні, тому що якщо ваша капуста дуже солена, то солі потрібно давати трішки. Ось такий в нас вийшов салат. Йому ще обов'язково потрібно настоятися. На другий день він набагато смачніший. Тому, любі друзі, підписуйтесь на мій канал. Для вас це дрібниця, а мені допомагає розвивати мій канал. Бажаю вам усім міцного здоров'я і попереду ще багато цікавих та простих рецептів нашої Коломийщини.
Забави, станьте з нами в танок вогняний, як заграють сопілки й цимбали.